Дерево тут, звісно, таких ніде не побачиш. Летять. Бач, займаються, дивляться, де й. Тоже непонятна конструкція. Але дерево яке, да. Він тут не один був, там і ззаду якийсь був. Оті вітри, що були місяць тому, оце поналамували. Шифер поздовувало, вулики попадали. Сосни погнуло, поламало. Де там той льоток? А до них не підлітає, значить бджоли немає, шифер попадав. Стільки наламало лісу, що й проїхати немає де. Там, там. І вулика здуло, впав. Льотком доверху. Немає, не літають. Може, або пропали, або злетіли, або й не було. Я не знаю. Це чужий вулик.